Привіт з України, місто Івано-Франківськ. У мене в руках справжній раритет. Не тільки для України, але й, думаю, для цілого світу. Тому що е, на бобінах, які я зараз оцифровую, в тому числі і за допомогою навіть півлітрової е, оцеї шклянки, е, це пісні Володимира Івасюка, записані на ще студійних бобінах,
Ой, зробив хлопчина, та й дві красені скрипки.
на студійних бобінах, які е, зараз практично відтворити нема на чому, тому що коли створилося студійне е, суспільне телебачення, воно знищило практично всю апаратуру, е, яка була у е, цих е, телерадіокомпаніях.
Поділив на двоє сніг свої красу.
Тому доводиться ось таким кустарним е, способом е, відтворювати і оцифровувати е, усі наші історичні аудіоархіви.
Що перша скрипка,
Це, будемо так казати, перші кроки до створення нашого документального фільму з Богданом Кучером, який буде орієнтовно називатися «Невідомий відомий Володимир Івасюк».
а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга мов той день.